Смотри, если у нас утренняя передача, все начинается с чего, кроме кофе, Поли?
Угу.
С рассвета. И вы знаете, у нас сегодня очень, ну, любимый нами, не только вами, очень известный коллектив, который так и называется украинскому «Світанок», «Рассвет».
Так, це так наші дуже давні і добрі друзі, яких ми раді вітати на центральній площі міста Кіровограда. Ми вітаємо танцювальний колектив ліцею номер 25 «Світанок».
Друзья, встречаем «Світанок»!
Мрії росточок, явором стати, пташка маленька в небі літати, вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну Вкраїну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Ось на такій високій поетичній ноті, дорогі друзі, ми дякуємо творчому танцювальному колективу «Світанок» за їх танцювальну композицію. Дякуємо вам, дорогі друзі юні, і бажаємо вам творчих успіхів у вашій танцювальній кар'єрі. Дякуємо вам.
Вы знаете, что действительно рассвет — это очень важно, и весь центр мероприятий и всего самого интересного перемещается именно на центральную площадь нашего города. Посмотрите, какие у нас красивые сегодня гости. Ну, естественно, этот праздник бы не состоялся, праздник танца, праздник, знаешь, рассвета. Действительно, если бы у нас не был такой прекрасный, ну, как тебе сказать, город и руководитель этого ансамбля Максим.
Саме так. Саме так. Максим Печененко, керівник танцювального колективу «Світанок», і ми його запрошуємо на нашу імпровізовану гостьову площадку. Максиме?
Есть, есть, Максим.
Загубилися. Тримайте, будь ласка, мікрофон.
Доброе утро, Максим.
Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку.
Ну, перше традиційне питання, Максиме. Ранок, да? Творчість творчістю, це зрозуміло, але все ж таки, з якими думками ви вирушаєте на вашу роботу? Вона у вас, звичайно, така позитивна, і це вже, ну, це ясно всім, да? Але все ж таки, чи є у вас якийсь такий, знаєте, ну, емоційний, можливо, допінг, чи, можливо, у вас є якась така сверхзадача, як то кажуть?
Емоційний допінг – це прокинувся зранку, включи канал Кіровоград, подивись ранкову каву, зарядись від вас емоційно і потім вирушай на роботу.
Зрозуміло, Максиме. Ну, дякуємо, звичайно, за такий комплімент.
Комплимент, да, действительно.
Да, ми дякуємо від імені всього творчого об'єднання «Ранкової кави». Нашим дорогим телеглядачам ми маємо побажати доброго ранку. І я думаю, що в цьому нам допоможе творчий танцювальний колектив «Світанок».
Да.
Доброго ранку, Кіровоградщина!
Доброго ранку, Кіровоградщина!
Света и Евгений, вы на связи.
Студія!
Дякуємо. Дякуємо. От тепер точно ранок буде добрим.
Доброго ранку всім. Нагадую, що у нас сьогодні останній ефір сезону. Ми йдемо на канікули.
Олені та Олексію величезний привіт! Зібрати танцювальний колектив, все вилаштувати так. Друзі, вам подяка. А по-друге, щоб і ваш світанок також був яскравим і добрим.
Окремо хотів подякувати світанку. Діти, які на канікулах могли б спати вдома, прийшли так рано на площу Кірова для того, щоб нас порадувати, потанцювати.
Ну і